У найбільш постраждалому від війни мікрорайоні СМУ в Ірпені на вулиці Котляревського розпочалася реконструкція парку «Покровський».
Це суперова новина, тому що дуже багато пошкоджень і дуже багато е, можемо побачити, що від осколків метал був посічений, і дітки можуть себе поранити, і ручки, і ножки, і це дуже небезпечно. Звичайно, нам потрібно обов'язково це все відновлювати. Будемо чекати з задоволенням.
За декілька днів роботи працівники управління благоустрою міста уже встигли замінити тут частину вхідної групи та демонтувати ділянки пошкодженого паркану. А ті, що можна відновити, ремонтують, зачищають і по-новому фарбують. Частково треба замінити і лави, ліхтарі та смітники. А ще у Покровському повністю замінять один із дитячих майданчиків. Цій новині особливо радіють батьки.
Тому що це безпека в першу чергу. Ось. Так що на часі потрібно було б дуже добре.
В очікуванні реконструкції і різноманітні дерев'яні скульптури парку.
Будуть вставлені такі частини дерева, щоб воно закрило повністю, відшліфовані, щоб взяло форму, і там уже покрашені або полаковані.
Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук зазначив, від початку весни в Ірпені реконструювали майже всі зони відпочинку. По завершенню Покровського на черзі ще парк Незнайко та міська набережна. Усі ці роботи фінансуються із міського бюджету.
Люди повернулись в Ірпінь, їм треба комфортні місця для відпочинку, а не аварійні лавки, аварійні паркани, тому що в результаті військової агресії Російської Федерації багато парків Ірпені, майже всі, зазнали певних пошкоджень. І всі ці елементи треба привести у відповідність до нормального їхнього стану функціонування, і щоб люди могли насолоджуватись і відпочивати, а не думати тільки про війну.